Чо, блін? Бігти? В смислі бігти? Всім привіт, дорогі ноунейми, ви на каналі U A Gaming Street, і сьогодні я разом з вами пограю в HorrorLoop. Пам'ятаєте, ми в неї грали пару місяців назад. Я вирішив все-таки вернутися і дозняти таку цю гру, бо я вважаю, що вона має шанс на продовження. Що ми розуміємо? Ну, та, це продовження з минулої частини. Стукаємо другий раз. Тепер тут мужики. Можливо. І пустота. Намахали одним словом. О, тут кактуси, я навіть не замічав. Ну, що ми зрозуміли? Оу. Ми зрозуміли, що двері закриті. Навіщо ми це зрозуміли? Ніхто не знає. О, тут вони відкриті. Окей, якщо нам не туди, то... Куди нам? Назад? Ну, походу, що нам назад. А я можу, кстати, назад просто вернутися? Ні, не можу. Добре, і що ви хочете, щоб я зробив? Зайшов в цю кімнату і закрив за собою двері? А їх не можна закрити. А, тут так ключ є. Ну, погнали. Це все дуже і дуже підозріло. Щоб нам дай просто так віддали ключ. Ммм. Окей, ми змогли. Спатоньки. І знову ми тута. Прекрасно. А... Бляха! Око? Хто там пробує зайти? А можна не треба, будь ласка? Тобто ти тільки що, сам мене закрив, тепер сам пробуєш відкрити двері? Тобі нормально? Я не сикую, ні-ні-ні. Зайнято, нема нікого.
Успокоївся? Ну все, бач. Зрозумів, що тут нікого немає, і все. І пішов. Ну, бачите, він, він просто той пранкер, знаєте, оці от ваші всякі пранкери. Він е, е, любить таке. От він нас вирішив трохи полякати, правда? Хаптфу на тебе. А... Так, тепер я... Де я? Я перший раз тут. О, чиясь хата? Класно. Так, ще подивимося. М-м- з якого боку грати? Ну, якщо кінь стоїть так, значить з цього, та. Ну, тут явно шах і мат. Хоч я і не шах. А тут а що? Закрите. А, чекайте, ми ж тут були, правда? У. Цікаво. Тут є якийсь ключ. Я взяв ключ. Схоже, що один із запобіжників відсутній. І я навіть не здивований. Та, ми тут були, ми от сюди вот вставляли той. Ф'юз ми вставляли туди. Таракан? Мертвий. А ні, це підлога така. Опа, я можу присісти. Я миш. Є. Що тут таке є? Якась стара книженція. І вазонок. Життя миші починається. Тут хіба було до того так світло? М-м, ми ніби не були в цій частині, правда? Тут до того двері не були відкриті. І та вони і зараз не є відкритими. А тут ми півгодини шукали ключ. Йомай. Мене цей тупий стульчик налякав. Ну, коротше, тут тепер світло. Це шпага? Чи сабля? Дай мені. Дай. Дай. Ну і пішов ти. Ну окей, нічого цікавого. А, ге-ге. Нічого цікавого, та. А двері то закриті. Походу, я десь пропустив ключ. Можливо, в одному із вазонків? Та ні, ніби нема. Ключами не пахне. Дякую, гра, що заставляєш мене шукати ключ.
Серйозно, цю штуку весь цей час можна було відкрити? Ну окей, допустимо. Добре, що в ліхтарика нема батареї, бо так би було трохи незручно. Так я взяв ключ. Алло, я ключ взяв. Хто стукає? То я стукаю? Чекайте, я стукати вмію, що ли? Да, Ріо, я походу стукати вмію. А я не знав. Відкривай! Я знаю, ти сотку винен. Окей, виходить, що ключ не від тих дверей, а від цих. М-м. Надіюсь, мене там будуть е, чекати милі котики і пінята з солодким. Ой-ой. Мені точно варто сюди заходити. Бо я не дуже хочу. Ну що, валим звідси, поки мене не з'їли. Всьо, туди вас, я туди більше не вернусь. Ну нафіг. Так, я вернувся на низ, та? Я реально можу стукати? А я навіть вернутися не маю права, так сказати. Кстати, я можу відкрити ці тумбочки? Я щось навіть не пробував. Ні, не можу. Так, ця кімната закрита. От і... Чо, блін? Бігти? В смислі бігти? Що за літаюча ковбаса? А, це ще не кінець? Чо? Куди я лечу? Я зламав петлю? А, чо так хріново? Чо так світло? Окей, вот чому ця гра хорор. І на це і правда страшно дивитися. Чого мене так підвисає? У мене є три двері з ексітом, я можу піти тільки в одну, я хочу в цю. Ну добре, добре, йдемо сюди тоді. Чекайте, це часом не...
Це ж вхід у нашу... Та, це вхід реально в квартиру. Ні, я тоді не хочу. О, давайте я краще сюди піду. Що це таке? Оу. Я побачив це і заснув. Що? Де це я? Exit? О, ні, не кажіть тільки, що я в якійсь лікарні. <laughs> Йо-майо. Це зараз буде точно кріпово. Я, кстати, навчився бігати. Тільки тепер мене це лякає. Раз я вмію бігати, значить мені від когось прийдеться, напевно, тікати. Тут двері взагалі вибили. Надіюся, що тут немає нікого. Манекен. В лікарні. Шо, блін? Це качалка? У мене зараз накачані монстри будуть бити, чи може навіть манекени. Не кажіть тільки, що я ще в цій мусорці маю якийсь ключ знайти. Бо це тоді взагалі буде кал. Вау, а це що таке? А я не можу це відкрити. О, окей. Ні, Ріо, а що я маю знайти? Ви б мені якісь цілі давали, чи ще щось. Грушу побити? Що мені робити? А, прекрасно. Я її тут навіть не замічав. Головне, щоб зараз з, з ФНАФу той челік не прийшов і не почав за мною гнатися. Було б неприємно. Я зараз, по ідеї, маю за дверима появитися, та? Що там за синій світ? Чому така печальна музика? Чому вона така голосна? Вау! Епічний комп'ютер. Який, походу, весь в порохах. І вже давно не працює.
Ну, зато тут є ключ. Хоч це радує. Так, мені зараз, по ідеї, сюди. Я не розумію, це лікарня покинута чи це качалка? Мені хтось пояснить? Або це, знаєте, чисто качався, качався, щось і пошкодив, отут зразу лікарня. І ще один ключ. Окей. У мене в інвентарі вже десь два ключа. Навіщо мені стільки? Окей. Продовження. Темний стрьомний коридор і ще один темний стрьомний коридор. Шикардезно. Закриті двері, закриті двері і вентиляція. Окей, симулятор лазання по вентиляціям. А ця вентиляція нікуди більше не веде. Вона тут і закінчується. Що мені викрутку треба? У мене є два ключа, я можу сюди пройти? Ні, ладно, це було б надто зажирно. Окей, тоді погнали сюди. Подивимося, що тут. Так, ще одні закриті двері, які я можу відкрити. І продовження коридору. Що це у нас таке? Це у нас місце там, де дуже багато ліжок. Просто прекрасно. Мені лишається тоді йти тільки в одне місце. І це в той темний, стрьомний коридор, той, що тут. Так, а тут двері, я бачу, знесли прям. Забарикадирувалися, але мене це не зупинить. Шкода, що тут не можна сидячи бігти. Коротше, це, походу, ріл лікарня, але що там робила міні-качалка, це, звісно, цікаве питання. І тут, вгадайте, що правильно, ніфіга нема. Хто такі великі лікарні будує? Який дебіл. Тим більше раз вона покинута, ну так знести треба. Навіщо лишати? Такі придурки, як я, сюди не залізали. Такі всякі гостбастери знімають, ага. Так, ще одна вентиляція і прохід дальше. Тому ключі поки що, як я розумію, шукати не треба. Раз у нас є прохід. Є прохід. Ой, ще. Ви. Хто будував цю лікарню? Дайте йому Оскара. О, вентиляції, які ведуть нікуди. Шикарно. І останні це закриті двері, які є закритими.